Історія неймовірних пригод руzzкой православной монахіні в Ізраїлі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Ізраїль із Московії приїхала монахиня Єфросинія. В миру її звали Юлія Матвєєва. Їй тоді було двадцять років, і що цікаво, що в юності ця Юлія була доволі популярною у відповідних колах співачкою. З дитинства вона марила сценою. Навіть в Москву переїхала зі своєї Тюмені, де й народилася. Іначе все в неї получалося, вдавалося з тим співом, але у сімнадцять років вона раптово все це кинула, плюнула і пішла в монастир. Розповідала, що її «посетил бес и соблазнял деньгами и другими грехами». О як! В Ізраїлі ця Юлія Єфросинія прожила тридцять два роки. Тобто приїхала в двадцять і дожила там до п'ятдесяти двох. Фактично, більшу частину свідомого життя людина прожила в Ізраїлі. Вже ж можна ніби і якось пройнятися, так, історією країни, якоюсь, якщо не любов'ю, то повагою до країни. Тим паче, Юлія Єфросинія там зробила непогану церковну кар'єру, вона вже керувала церквою Грецької православної патріархії в Єрусалимі. А потім вона раптово вдарилася в політику і почала нести маячню, щедро роздаючи коментарі так званим руським медіа про ситуацію в Ізраїлі. Дика суміш із фейків, хворих фантазій і відвертого антисемітизму. Наприклад, казала, що «Христопродавцы-евреи собираются построить третий храм на месте святой для нас всех мечети Аль-Акса». Або казала, що «Американцы выращивают красных коров в биолабораториях для принесения их в жертву во храме. Красные коровы уже здесь, чтобы быть сожженными на Масличной горе по случаю прихода Мессии». Як вам таке? Казала, що «Нетаньягу развязал кровавую войну против Палестин». А також додавала, що «хамас и их действия можно понять». Ну і ця матушка стрибала, стрибала та й дострибалася. Управління населення та імміграції ем ве ес Ізраїлю прийняло рішення анулювати її гуманітарну візу і надіслало їй припис покинути країну. Далі почалася детективна історія. Монашка Єфросинія виявилася ще тою шустрою тітонькою і втекла зі своєї церкви. І кілька тижнів ця коментаторка Раша каналу «Спас» переховувалася у знайомих в передмісті Єрусалиму. Звісно, її і там знайшли, арештували за порушення візового режиму і перемістили в депортаційну в'язницю Гівон. Але і це ще не все. Ця релігійна діячка, якщо можна її так назвати, після того, як вона тридцять два роки жила в Ізраїлі, все в неї було добре, потім почала гадити на цю країну і її попросили поїхати назад додому на Московію, вона подала прохання про політичний притулок в Ізраїлі, пояснивши це тим, що, мовляв, її переслідує путінський режим.
Притому на Московії вона не у розшуку, ніхто нею не цікавиться і вона там нікому в принципі не потрібна. Але Юлія Матвєєва громадянка Росії і тому має повертатися на батьківщину з такої огидної їй ізраїльської воєнщини. Коротше, цю бідосю Єфросинію таки депортували на Московію, тим самим закінчивши її місію на святій землі. Отака от пізнавальна історія номінантки на премію Дарвіна, яка ще раз підтверджує, що русский мір в головах вкрай важко лікується, а якщо особа ще й сидить на русських новостях, то взагалі безнадійно. Ну, тепер то монахиня нарешті житиме десь в спокої, там у своїй рідній Суздалі, чи Пскові, чи Тюмені, чи якомусь там Кагалимі. Та й таке.